Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Ну а зараз невеличкі е, історії, чотири історії, веселі історії, які точно піднімуть вам настрій. А якщо ви не знали, про що поговорити з сусідами, от якраз можете їм розказати, <laughs> як варіант. Отже, поїхали. Перша історія, вона пов'язана з Японією і з алкоголем. Це, це дуже дивно для нас звучить, але у Японії оголосили досить цікавий конкурс для молоді. Там вирішили, що треба збільшити споживання алкоголю. Так.
Молодці.
Таке буває, вам не почулось. Річ у тім, що останнім часом країна недоотримала вісімсот мільйонів доларів податків через те, що молодь, вибачте, зав'язала з вживанням алкоголю. Тож японський уряд вирішив влаштувати конкурс для людей від двадцяти до тридцяти дев'яти років. Пропонують надсилати ідеї, як знову зробити популярним е, японські алкогольні напої. Е, ну, у нас є варіант е, назви цього конкурсу «Таке-сяке», але е, ми можемо якраз пофантазувати, які ж це можуть бути е, ці конкурси. Е, я так розумію, що треба діставати все, що е, ми збирали на весільні свята. Е, хто більше вип'є, перекатування яєць і потім програє, по, по, той, хто програв, випиває. Які у вас є варіанти, Єгор, Валь?
З кульками, пам'ятаєш, там кульки треба було один об одного якось там <laughs> розтовкти.
А алкоголь там де, Валь?
Сідати?
Ні, ну спочатку алкоголь, а потім конкурс з кульками, це ж так було.
Алку?
Сходи, страшний конкурс.
А...
Пам'ятаєте, в студентстві було? Зараз реклама алкоголізму фактично. Е, значить, е, колись, ну, всі ми студентами були, да? Ставиш на кожній сходинці, от по, по чарочці і все.
Так.
І прощавай, Японія.
О, теж варіант
І прощавай. А
Да, да.
непоганий.
давайте ми Росії такий конкурс запропонуємо.
Запросто, запросто. До речі, слухайте, вони так, вони так багато працюють, японці, що, в принципі, їм треба більш того, що бюджет наповнювати, їм треба ще трошки розслаблятися.
Та, там з цим проблем немає, мені здається.
Алкоголь у цьому сенсі, звичайно, не єдиний, далеко не єдиний, але...
М- може, їм треба вводити сієсту, щоб вони під час
О.
Ні, ні.
перерви трошки хильнули.
Трудоголікам. Ні, трудоголікам ні. Японці такі трудоголіки, що...
Тоді до, до нас будуть доїжджати телефони трошки не дуже зберені.
Ми зараз, ми зараз таке нарадимо їм.
Щось, да-да, японці підуть за сонцем, що сідає, знаєш. <laughs> Нащо треба?
Добре, їдемо далі. Далі новина з Парижу. А, замість подяки він дуже сильно на неї образився. Отже, бойфренд образився на кохану за те, що вона замовила для них поїздку сюрприз до Парижу.
О, Боже.
Ось так. Жінка вирішила подарувати, порадувати себе та коханого.
На метро, на метро квиток?
Потайки купила квитки та замовила готель у місті кохання, де вони завжди хотіли побувати. Та бойфренд виявився трошки балованим. Замість того, щоб радіти, чоловік розлютився і назвав кохану егоїсткою. Мовляв, чого це вона заздалегідь не обговорила з ним майбутню подорож.
Вочевидь, жінка дуже сильно його балує. Як вам такі образи? От ви поправили, Єгор, от якби тобі запропонували, Іваль, якби от Андрій в тебе е, замовив ти поїздку, як ти відреагував?
Ну, мені здається, що це не чоловік, а жінка.
Вередувала б?
Я б не вередувала.
Ні, в Лондон хочу, каже, ні?
Ні, ну я відверто, чесно кажучи, шокована. Мені здається, що це, знаєш, ну вони там помінялися ролями. Е, ну, хтось інший мав би трошки вередливішим бути, а тут навпаки. Знаєте що? Ви отого балованого, це, ну...
Зараз Валя порадить.
Не треба, не треба.
Зараз Валя порадить.
Не...
Ні, слухайте,
Життя одне, будь ласка, цінуйте себе.
життя таємниці таке, ми ж не знаємо, може з контексту вирвали, може вона там його, не знаю, кудись запросила в Париж таке місце, що, знаєте, що дай Боже.
Ну це ти правий, ну це ти правий. Можливо, там погано спогади. А...
Окей, тоді летимо далі, і далі новина. Мені б здавалось, вона щось просто з майбутнього, але ні, це відбувається у нас в Україні, це реально. А, отже, Рівненський суд провів Д Н К-експертизу слини та зобов'язав місцеву жительку відмити сусідські двері, бо до цього вона на них плювала.
Вау, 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 вау.
Шок?
Чекай, плюва...
Правда?
плювала чи облизувала, я перепрошую, там різні просто різні моменти.
Шок? <laughs> Ні, плювала. Отже, вони, ці сусіди, вони давно сварилися з сусідкою. За словами чоловіка, жінка порушувала громадський порядок і постійно провокувала на сварки. Щоб е, вберегти майно та захистити себе, сусід встановив камеру відеонагляду, яка й вивела жінку на чисту воду. Е, справа тяглася кілька років, постраждалий навіть замовив Д Н К-експертизу, експертизу, щоб довести, що саме е, сусідка постійно псує йому настрій, ну і двері. Е, зрештою, суд постановив, жінка повинна не тільки відмити двері, а й виплатити сусіду більше трьох тисяч гривень компенсації.
Чу? А я вважаю, що нормально чоловіка, наша це сварлива жінка така ходить і розпльовується всюди. Ну, довів свою правоту.
Ну просто розумієш, новини провели Д Н К-тест. Для мене це новини з фільмів. Коли ти дивишся серіал якийсь з Америки, там слідчі, там сі ес ай Майамі, а у нас сі ес ай Рівне. Вони проводять, е, ти, ти, ти уявляєш, він підходить до двері, е, цією паличкою зішкрібає цю слюну.
Робить мазок. Здає його в Д Н К-лабораторію у Рівному.
В Рівному.
Да. Рівно, очевидно, везе цю слину у Львів, тому що тільки там є лабораторія. Я думаю, що так це відбувається. По-друге, чи був дозвіл у тієї жінки зі слиною? По-третє, скільки слини у тієї жінки? Це ж яке слюнотворення має бути, що щодня це відбувається?
Слухайте, а знаєте, що по четверте, якщо врахувати кількість шлюбів, які зараз в Україні, вони ще й одружитися можуть. Так сваряться, сваряться, гризуться, гризуться.
Це правда.
А потім подивилися один на одного, та й не такий поганий вже цей сусід.
Нічого так, да. І слина нічого так.
Плюється добре.
Да, нормально.
<clears throat> Їдемо далі і поговоримо про Укрзалізницю.
У побуті знадобиться.
Отже, якщо ти любиш варені яйця, то ти не зможеш придбати квиток на потяг.
О,
А?
А? Злякалися трошки? Отже, Укрзалізниця пожартувала. Добре, пожартувала, що е, виправила у своєму застосунку одну дуже серйозну проблему. Попросила ніколи не е, продавати квитки пасажирам, що беруть у дорогу варені яйця та солоні огірки. Мовляв, не хочете їхати разом із такими сусідами по вагону. Е, питання на мільйон, що чекає на порушників. А ще е, е, одне про курку, ковбасу та сало нічого не написала. А це означає, ну, можна їхати. Ви е, як часто?
А я от дивись, от по яйцям я розумію, а що з огірками не так, вибачте?
Хрустять.
Хрустять, ну то й хай хрустять.
А хтось спить.
Ну ти спиш, уяви собі, перша година ночі, ти спиш.
Хрустять, а хтось спить.
От, і починають хрустіти огірками. Це ж таємна історія, розумієш? Це треба, щоб і побачили, і не побачили. От у мене було колись, я їхав е, куди?
Які в тебе?
У Львів, здається, да. Ну, правда, ну слухай, ну це ж наче, наче тобі і не, не, незручно, а наче і їсти хочеться. І постійно ж хочеться їсти, як тільки потяг пішов з колії.
М- о- одразу.
От одразу.
Це якийсь інстинкт.
Просто все.
Просто він спрацьовує, як на природу вийшов і одразу хочеш їсти.
І розгортаєш ото все, що... Ну, у мене колись була така штука нещодавно, там місяць тому, дядько, я з ним їхав поруч, він е, почав пиво діставати. Пригощати пивом, і я казав, ну, sorry, ну я вже спати, мені б чайку вже там тралява. Він каже, ні, давай, бо інакше дорога буде нелегка.
Давай.
Я кажу, якась погроза якась така. От, ну, коротше, тому, в принципі, я думаю, що це великий натяк на велику перебудову українську. Це на Д Н К-код наш фактично е, зазіхають.
Я думаю, що е, як є е, ці окремі купе жіночі, так треба створювати окремий вагон.
Е, з
Для,
Ва- Вагон з
яйцями.
для їдунів яєць?
вареними яєчками. А?
Для дідунів яєць?
Так, для їдунів яєць.
Яйко-млеко.
Так його і назвемо. Вагон для їдунів яєць. Отже, такі чотири історії, е, якими ви можете поділитися зі своїми сусідами, які не плюють на ваші двері. З тими не треба розмовляти.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.